Вітаю, друже. Це буде третя історія. Вона називається «Кінець та новий початок». Історія Алекса Ченарідиса. Треба сказати, що історія досить така неординарна. І все, що написав цей чоловік, ну, майте на увазі, що це були його погляди в той момент, які він описував. Деякі речі там будуть досить відверті і можуть, можливо, когось задіти, скажімо, емоційно. Тому пам'ятайте про це. Історія – це просто одна клята річ за одною. Марк Твен. У юному віці 24 років мені винесли, так би мовити, смертний вирок. Для мого сильно індоктринованого розуму це було жахливо. Ще раз повторю, індоктринованість – це нав'язування певного стилю мислення. Тобто людина без зовнішнього впливу не мала би такого мислення і таких поглядів, але з допомогою певних технік їй нав'язали. Тобто, от, пишучи про індоктринований розум, він має саме це. Однак для моєї підсвідомості це було довгоочікуване полегшення. Ніхто, хто живе за межами мильної бульбашки релігійного фанатизму, не вважав мій злочин чимось серйознішим за пробіжку під тупцем. Проте в грандіозному проєкті мого контрольованого всесвіту я більше не був гідний жити. Як сказав колись Сократ, що, чорт забирай, тут відбувається? Якщо ви запитуєте себе про те саме, що я тут вам розказав, то я зараз все поясню. Моя мати була хрещена як свідок Єгови у 1975 році, славному році, який, згідно з релігією свідків, ознаменовував кінець сьомого дня творчого відпочинку Бога, часу, коли він мав подарувати своїм дітям очищений земний рай, просто вбивши 4 мільярди людей, які жили на той час. Це новий світ буде сформований лише кількома мільйонами відносно некваліфікованих людей, яким пощастило бути обраними. Моя мати була добросердною, але самотньою і пригніченою людиною. Людиною, обтяженою вибором, який, на її думку, вона мала зробити в житті. Її дуже зворушила звістка, запропонована їй двома палкими проповідницями, що випадково постукали в наші двері в Лейквуді, Каліфорнія, при передмісті Лос-Анджелеса.
Моє раннє життя здебільшого було пов'язано із задоволенням емоційних потреб моїх батьків, тоді як мої залишалися здебільшого пригніченими. Мої батьки виросли в умовах насильства, тож це було все, що вони знали. Хоча я знаю, що мої батьки любили мене щиро і також моїх сестер, але в ранньому віці дізналися, що моє виживання залежить від моєї навігації по мінному полі хаосу та неврегульованості. Після присвячення моєї матері в 1975 році у Свідків Єгови в нас з'явилася, так би мовити, церковна родина, місцевий збір, з яким ми зустрічалися тричі на тиждень понад 20 годин на місяць. Я шукав притулку від моєї сім'ї в цій новій сім'ї, що містилася в стінах так званого залу царства, так називалася наша церква. Я прагнув догодити та шукав схвалення тих, хто мене оточував, тому енергійно потягнувся до цієї групи, коли побачив, що члени цієї громади готові спілкуватися зі мною і давати мені заспокоєння, якого мені так відчайдушно бракувало вдома. Можна сказати, що моя мама приєдналася до нас добровільно, а я мимо волі. Мій батько не хотів мати з нами, з цією релігією нічого спільного, але погоджувався заради того, аби звести до мінімуму домашні конфлікти. У віці 5 років я вже з трибуни усій громаді виголошував п'ятихвилинні виступи, які писав сам. Я ходив від дому додому, ділився літературою, написаною видавничою організацією Свідків Єгови. Я відчував, що знайшов місце, де я справді мав значення. Проте не мав жодного уявлення про справжню природу громади, яку я так радісно представляв. Групи, яка прагне почуватись вищою за будь-кого, хто не погоджувався з нашими принципами. Групи, чия колективна свідомість не відчувала конфлікту у вченні про Армагеддон, тобто вчення про передчасну смерть мільярдів, мільярдів людей виключно з причини їхнього так званого злочину вірити в щось інше, ніж віримо ми. Не маючи поняття про альтернативні думки, від яких мене навмисно захищали, ті, хто мав релігійну владу, я виріс у дуже впорядкованому кліматі сорому і осуду. Мене вчили, що люди, які не входили до нашої групи, були злими, керованими сатаною і, отже, по замовчуванням гідними смертної кари від рук Бога, який, окрім того, був уособленням любові. Ми ж були, як нікчемні раби, Луки 17:10, чиє все життя має бути наповнене діяльністю, визначеною керівниками нашої організації.
Мій крихітний розум увібрав ці дуже протиречиві поняття в той самий період життя, коли я дізнавався, що діти самі не переходять вулицю, що печі гарячі, то що не можна сідати в машини з незнайомцями. Що ж, в мене повністю було відсутні будь-які фільтри для критичного аналізу цих настанов. Тому ці вчення просто увійшли прямо без жодних сумнівів. З причин, що стосуються як мого сімейного життя, так і релігійного виховання, в мене майже повна амнезія, коли справа доходить до більшості мого дитинства. Мої найважливіші спогади не набули форми, поки я не став підлітком. Улюбленим хобі було катанням на скейтборді, і я зависав з усіма типами від скінхедів до ботанів. Я якось навіть переконав батьків дозволити мені побудувати хафпайп у моєму дворі. Така спеціальна споруда для катання на скейтах. Але мені не дозволили запрошувати нікого з моїх так званих світських друзів кататися на ньому. Це означало, що я нескінченно тренувався на самоті. Мій найближчий друг жив через 5 під'їздів від мене в моєму кварталі, але мені не можна було з ним спілкуватися, оскільки він був католиком і мав довгі волосся. Тож довелося долати галактичні відстані, щоб тусуватися з людьми, з якими я хотів бути разом. Час від часу я курив траву і катався на скейті, але все одно робив всі домашні завдання, повертався додому до того, як увімкнулись ліхтарі, і встигав на всі наші релігійні зібрання. Коли мені було 15, тато спіймав мене за курінням трави в гаражі кращого друга і так сильно вдарив мене по голові, що я відчув, як мій дух залишає тіло. Я пробачив йому про це. У той час я все більше засмучував мою матір через те, що не повністю підкорявся волі нашого збору і відчував, що був причиною того, що в моїй сім'ї так багато конфліктів. Отже, я прийняв рішення відмовитися від усіх моїх поганих звичок і охреститися як свідок Єгови. Це був 1989 рік на великому щорічному конгресі, який проводився на стадіоні «Доджер» перед присутніми близько 35 тисячами людей. До 17 років я добровільно приєднався до лав піонерів, які постійно ходили від дому додому. На той час це було 90 годин на місяць проповідницької праці. У віці 19 років я отримав ранг службового помічника, це еквівалент діакона. А у віці 20 років мене запросили приєднатися до штаб-квартири Свідків Єгови.
Називається Бетель, що означає «Дім Бога», розташованого в той час в Брукліні, Нью-Йорк. Мій батько був налаштований проти того, щоб я прийняв це запрошення, але до його честі він не став проти мене, коли я пішов. І хоча на той момент він був абсолютно правий, все ж, озираючись назад, це було одне з найкращих рішень у моєму житті. Ну, тобто він має на увазі, що перебування в Бетелі було одне з найкращих рішень. Підрозділ «Дім Божий». Я чудово провів час у Нью-Йорку, мене оточували понад 3000 волонтерів різного віку з усієї країни, таких же наївних і таких же рішучих, як і я. Ми були змушені дати обітницю бідності, що фактично зробило нас монахами, принаймні для цілей оподаткування. Решта свідків Єгови вважала наш привілей вершиною божественного служіння, безпосередньо поруч із земними братами Ісуса, які керували роботою нашої організації по всьому світі. Куди би ми не йшли, нам стелили червону доріжку. Проте справжнім подарунком, який дала мені ця можливість, було подивитися крізь завісу пишноти. Тож я побачив групу звичайних чоловіків, які приймають звичайні рішення, щоб підтримувати жорсткий послух. Одного разу це вдарило мене по голові так сильно, як і тоді, коли мене затримали за марихуану. Ось що сталося. Я пропустив щомісячне обов'язкове вечірнє обговорення Вартової башти у понеділок, бо захворів. Того вечора я вийшов до найближчої крамниці по ліки від застуди і решту ночі провів у своїй кімнаті. Через 3 дні я був витягнутий на зустріч з трьома старійшинами з Бетелю, що картали мене протягом години, бо я пропустив ту подію. І неважливо, що я був хворий. Мені казали, що я не заслуговую на привілей, який мені був даний. І за кого я себе маю, щоб так просто відмовлятися від Божого дару духовної поживи? Після цієї розмови я вийшов з кімнати, відчуваючи себе як осляче лайно. Розумієте, неважливо, що я працював 5,5 днів на тиждень з одним вихідним у суботу, не мало значення, що мені все одно доводилось відвідувати зустрічі збору тричі на тиждень у Браунсвілі в Брукліні, витрачаючи на це ті ж 20 з гаком годин на місяць, плюс 1,5 години в обидва боки на дорогу. Для довідки, Браунсвіль був дуже небезпечним місцем у 90-х роках. Не мало значення, що я одну суботу на місяць, а також неділю мав присвятити проповідницькій праці. Не мало значення, що мені платили лише $90 на місяць плюс проживання та харчування. Моїм так званим братам потрібно було переконатися, що я усвідомлюю, що перейшов межу. Я маю на увазі, що деякі люди вчиняють геноцид, бо я пропустив зустріч у понеділок ввечері, аби я відчув себе як справжнє сміття.
Вперше в житті моя саморобна броня дала тріщину, і я зміг визирнути назовні. Моєю першою думкою було: хто в біса настучав на мене? Потім: гаразд, а чому? Невже такий рівень словесного надирання дупи був потрібен? Яка була реальна цінність того, що я робив як служитель? Сором, яким мене намагалися накачати за це феноменальне безневинне порушення, змусив мене замислитись над тим, що, можливо, я опинився не в тому місці. Вихід. Уявіть, що ви вирішили змінити свою думку про те, в який колір пофарбувати вітальню, або що тепер ви віддаєте перевагу плавкам-боксерам, а не сімейним трусам, трансформерам-автоботам, а не десептиконам, перепрошую. Це персонажі з комікса або з серіалу. Чи будь-чому в іншому в цьому дусі. А тепер уявіть, що наслідком того, що ви змінили свою думку, буде те, що всі, кого ви цінуєте в житті, перестануть спілкуватися з вами і ніколи більше не заговорять з вами. Це реальність для будь-кого зі свідків Єгови. Коли той вирішує, що він більше не може слідкувати усім настановам організації. Мені так хотілося заглушити голос усередині себе, який підказував, що щось не так, але я не міг. Тож я почекав кілька місяців після тієї зустрічі і подав заяву про відставку з посади члена сім'ї Бетель. Після того, як я відправив свого листа, я пам'ятаю, що мав зустрітися з Даніелем Сідліком у його офісі у справах, пов'язаних з роботою. Він був надзвичайно приємним членом керівного органу, це Ради директорів Вартової башти, і головним наглядачем Бетелю. Він був настільки близьким до Ісуса, наскільки це можливо на землі, як нас вчили. Я сказав йому, що через кілька місяців покидаю Бетель, аби повернутися додому. Але нам потрібні хороші брати тут, у Бетелі. Чому ти не хочеш залишитися? Запитав він. Він, мабуть, подумав, що в мене стався легкий інсульт прямо в його кабінеті, тому що мені здалося, що я дивився на нього півгодини. Насправді це було лише кілька секунд, але коли я побачив розгублений вираз його обличчя, то просто відповів: тому що мені потрібно йти допомагати моїй родині. Це була брехня, і я був великим товстим брехуном. Правда полягає в тому, що в той момент я був бездумною сірою хмарою і не міг навіть виробити достатньо енергії для мозку, щоб правильно написати своє власне ім'я. Я не міг сказати йому, що відчуваю. Тому я розвернувся і вийшов з кабінету так, ніби щойно побачив, як мої батьки займаються сексом. Впевнений, він подумав, що я такий же дивний, як бейсбольна біта. Це американський ефемізм.
Але я зробив те, що мав зробити, щоб забратися звідти. Коли я повернувся додому в Лос-Анджелес, на мене звалився додатковий тягар. Я зустрівся з загальним здивуванням, чому я повернувся додому. Це вилилось на почуття сорому за те, що я всіх підвів. Адже було великою подією, коли хтось з нашого збору пішов працювати в штаб-квартиру Бетелю, і тепер цей привілей зник. Поєднати це з деякими неймовірними змінами у доктринах свідків Єгови, і моя підсвідомість люб'язна вирішила, що нам потрібно знайти вихід. Я помітив серйозні негативні зміни в моєму настрої та поведінці. Абсолютно вперше в житті я почав задавати собі питання, і мене охопив жах від висновків, до яких я приходив. Не тому, що мені було соромно від моїх думок, а тому, що я знав, що ці думки коштуватимуть мені всього, що мені дороге, якщо я буду діяти згідно з ними. Ось кілька прикладів того, коли все почало ламатися для мене. Перша думка. Все ще було живі мільярди людей, які не були свідками Єгови. А це вже був далеко не 1975 рік. Я виявив, дослідив, що свідки Єгови неправильно заявляли, що Армагеддон або кінець світу наступає, і це вони робили близько 8 разів з 1879 року. Близько 8 разів оголошували, що ось буде Армагеддон. І давали дату. Отже, на той час свідки Єгови стверджували, що так званий кінець не за горами вже більше 120 років. Мільйони людей жили і помирали, вірячи в те, що вони ніколи не постаріють в цьому світі. Але бути обманутим – це було ненормально. Друге. Позбавлення спілкування. Про це довгі пояснення, тому залишайтеся зі мною тут. Якщо я піду з організації, мене будуть цуратися. Концепція уникання прийшла з кількох вибраних віршів, написаних апостолом Павлом в його посланнях, що увійшли до Нового Заповіту. Я збираюся образити кількох людей, сказавши це, але Павло був трохи козлом. Він був мудаком, коли був Савлом Тарсійським, і залишився ним після того, як побачив яскраве світло на дорозі. Ця подія не змінила його як людину, це лише змінило його думку про те, хто для нього був козлом. Я кажу це тому, що свідки Єгови використовують кілька окремих слів Павла, щоб виправдати повне уникання колишніх членів релігії, навіть власної сім'ї.
Ось у чому проблема. В тій самій Біблії чітко сказано, що і Бог, і Ісус мали тривалі розмови з сатаною. Саме так, з сатаною. Нам було сказано бути вірними Богу і не розмовляти з відступниками, тобто колишніми свідками Єгови, які покидають церкву і, можливо, говорять про неї негативні речі. Проте в біблійній книзі Йова сатана, король всіх відступників, вривається прямо на небесну зустріч з усіма ангелами і викликає Бога на дуель. Двічі. Сатана хотів відвернути Йова від служіння Богу. Це була чудова нагода уникати сатану. Але замість цього Бог вирішив вести з ним милі сердечні розмови, навіть уклавши з ним парі. Бог навіть не намагався перешкодити сатані перервати його ангельське зібрання. Не було ніякого херувимського супроводу через задні двері. Як одного разу сказав Авраам Лінкольн, чувак, це абсолютно собаче лайно. Я не можу це підтвердити, що це дійсно сказав Авраам Лінкольн. Це слова автора цього оповідання. Потім я прочитав Луки, 11 розділ з 1 по 12. Одразу після того, як Ісус охрестився і провів 40 днів у пустелі, не ївши і якимось чином не помираючи, ніхто інший, як Бог, привів Ісуса на зустріч з ніким іншим, як із самим сатаною. Вони разом відвідали храм. Так, Ісуса бачили на людях з сатаною, коли вони разом йшли до храму. З сатаною і його буквальним братом-відступником. І цікаво, якби Ісус був тут на землі сьогодні, чи привів би він сатану до залу царства? Потім вони разом пішли в довгий похід на гору, і весь цей час сатана був зосереджений лише на тому, щоб змусити Ісуса передумати, кому поклонятися. Як свідчить історія, Христос вирішив не змінювати свою думку. Десятки разів, коли ми читали ці вірші, Ісуса хвалили за те, що Він залишився в Божому таборі, незважаючи на відверту спокусу піти в пошуках чогось кращого. Його ніколи не хвалили за те, що він уникав сатани, тому що Ісус не цурався сатани, знову ж таки, свого брата і найбільшого відступника в галактиці. Це було величезним протиріччям у моїй свідомості, з яким я ніяк не міг примиритися, тим більше, що виключення завдає людині стільки психологічної шкоди. Адже це емоційний шантаж. Свідки Єгови говорять про те, що виключені люди такі сумні і пригнічені, бо вони самотні в так званому світі, і що їм було би набагато краще повернутися назад у лоно церкви. Це те ж саме, що забрати в когось їжу, а потім засуджувати його за те, що він голодує. Для наших предків Виключення з групи означало смерть. І наш мозок сприймається так само, як і сьогодні, особливо коли свідки Єгови кажуть вам, що ви буквально помрете, коли Бог вирішить вбити всіх, окрім людей з їхньої групи. Якщо свідки Єгови спілкуються з особою, яку уникають, то і його уникають. Це класичний хід, який використовують групи з високим рівнем контролю. Знову ж таки, це використання почуттів сорому і осуду як зброї. Було ще кілька думок, які викликали в мене когнітивні проблеми. Наприклад, чому Бог знищив усе під час Ноєвого потопу, хоча він цим абсолютно нічого не виправив? Чому дружину Лота потрібно було вбити за те, що вона озирнулась на свій дім, коли він був у вогні, а Лот міг напитися в печері, народити онуків своїм дочкам і не зазнати жодних наслідків? Або чому здавалося, що Іван був під ЛСД, коли написав книгу об'явлення? Ці думки вводили мене в ступор, так само, як ви би почувалися, якби знали, що вас чекає розстріл. Оскільки я все ще був настільки індоктринований в той час, я віддав вибір мого відходу в руки наглядачів старійшин мого збору. Отже, я напився кілька разів, цілувався з дівчатами і розказав про свої гріхи старійшинам моєї громади. Після третього страйку старійшини винесли мені смертний вирок. Мене збирались виключити. Ура! Останній цвях я забив в домовину, коли виходив з кімнати після того, як мені винесли вирок. Я сказав їм, що відчув полегшення. Моя підсвідомість знала, що я нарешті вийду з цього токсичного середовища. Можу сказати, що це їм не сподобалось. Вони мали оголосити про це офіційно на зібранні наступного тижня. До того часу я мав попрощатися з найближчими мені людьми, і це була ще одна лазівка, якої я не розумів. Єдина різниця між осудженим у камері смертників і мною – це було публічне оголошення, вирок. Як тільки почалося уникання, мій режим виживання також увімкнувся на повну потужність. Я намагався повернутися в колектив, ходив на кожну зустріч, відчуваючи, що всі дивляться мені в потилицю. Це було жахливо. Я написав листа з проханням поновити мене, тобто дозволити повернутися в лоно церкви, але відповіді так і не отримав. Після 7 місяців цих тортур я врешті-решт вирішив припинити ходити на зібрання. Наступні 7 років я жив у буквальному чистилищі, думаючи, що мене вб'є Бог, тому що я більше не зміг змусити себе бути частиною цієї групи. Це було не дуже приємно.
На цьому ми закінчимо цю частину. Як ви побачили, то досить неординарна особа це написала думки, декого, можливо, емоційно покоробили, але ті питання, які він піднімав про Лота, про Ноя і всіх інших, ну, реально можна було би про виключення так само, ким був Павло. Він так думав в той момент, скажімо так, і кожен з нас міг би дослідити ці питання сам. Я свій час це зробив, якщо чесно, і думаю, що знайшов відповіді. А в слідуючий раз ми будемо читати, що сталося з цим чоловіком, як він знайшов все ж таки вихід із своєї ситуації. Ми бачимо, да, що він тут відчуває радість, що вийшов з організації, і тут же хоче повернутися назад. Цікава історія. До зв'язку.